Добрий день, діти! Сьогодні у нас 5 вересня, і ми розглядаємо з вами тему відрізок, вимірювання відрізків, відстань між двома точками. Що ж називають відрізком? Відрізком називають частину прямої, яка складається з усіх точок цієї прямої, що лежать між двома її точками, разом із цими точками. Ці точки називають кінцями відрізка. Давайте подивимося на малюнок. Перед нами відрізок CD. Кінці цього відрізка – це точки С і Д. Всі точки, які лежать на відрізочку між ними, входять до складу цього відрізку. Зокрема, відрізку належить точка М. Отже, ми можемо обрати точки, які будуть належати нашому відрізку. Не належить відрізку точка П. І якщо точку М ми можемо назвати внутрішньою точкою відрізка CD, то точка П лежить поза відрізком CD. Ми можемо з вами записати, яка точка належить цьому відрізку, а яка йому не належить. Наприклад, ми можемо записати, що точка М належить відрізку CD, а точка П не належить нашому відрізку CD. Ми можемо розглядати різні варіанти розташування двох відрізків на площині. Наприклад, на нашому малюнку на екрані ми маємо відрізок КЛ і відрізок НФ. Ці два відрізки перетинаються, тобто вони мають спільну точку, спільну точку О. Вона одночасно буде належати і відрізку КЛ, і відрізку НФ. Отже, відрізки, як і прямі, можуть перетинатися. Ми з вами знаємо, що відрізок можна виміряти. І застосовуємо ми для вимірювання відрізків певні інструменти. Найбільш часто ми застосовуємо з вами лінійку, але можна також застосовувати рулетку, можна застосовувати метр для вимірювання великих відстаней застосовують інші прибори, але кожного разу ми застосовуємо іще спеціальні одиниці для вимірювання довжини. Вимірюючи довжину відрізка лінієчкою, ми з вами застосовуємо такі одиниці вимірювання, як 1 см або 1 мм. Наприклад, на малюнку на екрані ми можемо побачити відрізок АБ і довжина, ага, точечка А у нас трошки не спочатку починається. Довжина такого відрізка, якщо починаємо з нуля вимірювати, дорівнює 3 см. Довжина відрізка CD буде дорівнювати 1 см 5 мм. Якщо ж ми вимірюємо більш великі відстані, то застосовуємо і 1 метр, і 1 кілометр, і застосовують таку одиничку вимірювання довжини в Європі, як 1 міля тощо. Отже, ми можемо з вами впевнено стверджувати, що кожний відрізок має певну довжину більшу за 0. Це твердження абсолютно правильне, воно навіть не потребує жодного доведення. І якщо це твердження абсолютно правильне, то ми можемо його назвати аксіома. От тепер перед нами аксіома 4. Кожний відрізок має певну довжину більшу за 0. Далі давайте розглянемо такий приклад. Перед нами на малюнку відрізок АБ. Якщо ми виміряємо його довжину, прикладемо до нього лінієчку, то побачимо, що його довжина дорівнює 5 см. Поставимо на ньому точку С і виміряємо довжину відрізка АС. Вибачте, довжина відрізка АБ у нас дорівнює 5 см, так? А довжина відрізка АС буде дорівнювати 4 см. Довжина відрізка СБ буде дорівнювати 1 см. І ми можемо бачити, що довжина всього відрізочка АБ, вона буде дорівнювати сумі довжин відрізків АС і СБ. Іншими словами, довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. І це твердження також очевидне. І ми можемо його також вважати аксіомою, і це буде у нас А5, п'ята аксіома, яку треба буде вивчити. Ну і, звичайно ж, ми можемо говорити про рівні відрізки і називати відрізки рівними, якщо рівні їх довжини. Наприклад, якщо ми знаємо, що відрізок АБ дорівнює 5 см, і деякий відрізок МН також має довжину 5 см, то ми можемо говорити, що це рівні відрізки, тобто відрізок АБ буде дорівнювати відрізку МН. Так. Оця п'ята аксіома ще інакше називається основна властивість відрізка. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. Якщо ми розглянемо відстань між крайніми точками відрізка АБ, між точками А і Б, то відстанню ми можемо вважати саме довжину нашого відрізка. Отже, відстань між кінцями відрізка – це є довжина відрізка. Давайте подивимося на практичне завдання. Треба накреслити відрізки АБ, АС, АД, СБ, СД, БД, ой, яких багато, такі, щоб точка С лежала між точками А і Б, а точка Б лежала між точками С і Д. Ну, давайте подивимося, яке може бути розташування. І так, відрізок АБ накреслили і точку С розташовуємо так, щоб вона лежала між точками А і Б. Ось тут вона може у нас бути, да? Або в будь-якому іншому місці відрізочка АБ. І тоді вона точно буде лежати між точками А і Б. Далі нам потрібно, щоб точка Б лежала між точками С і Д. Тоді ми продовжимо відрізок АБ, поставимо точку Д і побачимо, що дійсно точка Б лежить між точками С і Д. А тепер давайте подивимося, скільки спільних точок мають відрізки АС і БД. Ось у нас відрізочок АС, а ось у нас відрізок БД. Я їх іще наведу хвилястою лінією зверху. Подивіться, у них немає жодної спільної точки. Так, а тепер давайте подивимося на наступну ситуацію. Скільки спільних точок мають відрізки АС і СБ? Відрізки АС і СБ будуть мати тільки одну спільну точку. І ця точка С.
І третій варіант – відрізки АБ і СД. Ось наш відрізочок АБ. Я зверху по ньому ще таку хвилясту лінію проведу, щоб ми його добре побачили. А тут наш відрізок СД. І подивіться, де два рази була накладена одна на одну хвиляста лінія. На відрізку СБ. Отже, всі точечки, які знаходяться на відрізку СБ, є спільними для відрізків АБ і СД. А їх тут знаходиться просто безліч. Отже, ми можемо стверджувати, що спільних точок у відрізків АБ і СД безліч. Це всі точечки, які належать відрізочку СБ. Так, давайте подивимося на другу задачу. Умова така. Точка Х лежить між точками А і Б. Знайти довжину відрізка АБ, якщо АХ дорівнює 2,5, а ХБ дорівнює 3,4. Ми з вами знаємо, що довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. Тому можемо сказати, що довжина відрізка АБ буде дорівнювати сумі відрізків АХ плюс ХБ, тобто 2,5 см плюс 3,4 см, і дорівнює тоді весь відрізочок АБ 5,9 см. Наступне завдання 4. У нас дається відрізок АС, який має довжину 10 см. АБ відноситься до БС як дві частини до трьох частин. Давайте згадаємо, це у нас шостий клас, коли ми говорили про пропорційний поділ. Значить, в АБ міститься дві частинки, рівних між собою, а на відрізку БС міститься три точно таких же частинки. Ми знаємо, що весь відрізок АС має довжину 10 см. Нам потрібно знайти, чому дорівнює довжина відрізка АБ і чому дорівнює довжина відрізка БС.
Ми з вами згадаємо, що позначаємо в такому випадку одну частинку за х. Або ще можна сказати так, позначимо коефіцієнт пропорційності за х. І так, нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді відрізок АБ, в який входить дві частинки, буде дорівнювати 2х. Відрізок БЦ, до якого входять три таких частинки, буде дорівнювати 3х. Далі ми знаємо з вами, що весь відрізочок АС буде складатися із суми АБ плюс БЦ. Виходячи з цього, ми можемо скласти з вами рівняння, що весь відрізок АС дорівнює сумі 2х плюс 3х. Або 2х плюс 3х буде дорівнювати 10 сантиметрам. Тобто 5х дорівнює 10, тоді х дорівнює 10 поділити на 5 дорівнює 2. Тоді ми можемо знайти наш відрізок АБ, який складається із двох частинок рівних х. Це буде 2 помножити на 2 і буде дорівнювати 4 см. Можемо знайти, чому буде дорівнювати відрізок BC. Він складається із трьох однакових частинок, тобто 3х, а значить 3 помножити на 2 і буде дорівнювати 6 сантиметрам. Можемо записати відповідь АБ 4 см, БЦ 6 см. Отже, діти, сьогодні на уроці ми з вами розглядали відрізки і два основних твердження вивели для себе на цьому уроці. Кожен відрізок має певну довжину більшу від нуля. І це твердження ми вважаємо аксіомою четвертою. Друге твердження. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається його внутрішньою точкою. І це наша п'ята аксіома. А також ми розглянули дві задачі, і особливо задачу номер 4, важливу таку, яка допомогла нам за допомогою рівняння знайти довжини відрізків АБ і БЦ. Дякую за роботу. Гарного дня! Відпочивайте. До побачення!